Навіть якщо ми дуже стараємося, час від часу всі ми опиняємося в ситуаціях, коли потрібно приймати складні і неприємні рішення. Можливо, немає очевидної правильної відповіді, або це вибір між поганою та дуже поганою. А може, справа в людині або обставинах, які не просто викликають тривогу, а вселяють справжній страх. У кожного є свої способи впоратися з такими рішеннями. Хтось загортається в зважену ковдру і їсть солоні крекери в темному кутку. Інші просто ігнорують проблему, сподіваючись, що вона зникне сама собою. Але Кетрін Ендрюс, тренер з життя, викладач та автор Розея Силки за Санди Суузер, використовує інший підхід, вона задає собі конкретні запитання. Давайте розберемося, як це працює. Чому питання допомагають? У випуску Розея Силки від 26 квітня 2021 року Ендрюс поділилася своїм методом прийняття складних рішень. Вона використовує стандартний список питань, про них трохи пізніше, які допомагають їй розібратися, що робити, коли вона відчуває себе в глухому куті. Ось що вона пише. Думаю, багатьом подобається моя робота і коучинг, тому що я задаю дійсно хороші питання. Давно я почула ідею про те, що якісні питання призводять до якісних відповідей, що б це не означало. Раніше я вважала це просто поп-психологією, але на практиці, як в роботі з собою, так і з іншими, зрозуміла, що це правда. Тому, коли я стикаюся зі складною ситуацією, відчуваю страх чи сором, або просто зациклююся на негативних думках, я повертаюся до цього списку питань. Він нагадує мені, що якщо поставити правильні питання, то знайдуться і правильні відповіді. Питання, які варто задати собі в складній ситуації. Звичайно, не кожен метод підходить всім, але це й варто спробувати. Отже, ось ці питання. 1. Чи не намагаюся я вгадати чужі думки або наміри в цій ситуації? 2. Як я можу дати собі те, на що сподіваюся отримати від іншої людини? 3. Ця думка викликана страхом чи соромом? Яка думка могла б прийти з співчуття до себе або надії? 4. Чи можу я назвати три речі, які мені зараз потрібні? 5. Чи можу я назвати три речі, від яких я можу відмовитися прямо зараз? 6. Як я можу зробити цю ситуацію принаймні на 5% легшою для себе? 7. Який варіант здається мені найпростішим? 8. Що, якщо те, що здається мені правильним, і є правильним?
9. Кому може бути вигідно те, як я зараз думаю чи відчуваю? 10. Чи є користь чи захист для мене в тому, щоб продовжувати так думати чи діяти? 11. Який біль всередині мене відображається в цій ситуації, і як я можу піклуватися про неї? 12. Де в тілі я відчуваю цю ситуацію? Що мені говорить це відчуття? 13. Якби ніхто не дивився і не засуджував, яке рішення я б прийняв? 14. Що б мені порадив я сам через 5 років? 15. Як би виглядала довіра в цій ситуації? 16. Це рішення зробить моє життя ширшим чи вужчим? 17. Це правда. Дякую, Байрон Кеті. 18. Чи хочу я продовжувати так думати? Чому так чи чому ні? Ні, правильна відповідь не прийде до вас як осяяння після останнього питання. Але, як каже Ендрюс, ця вправа допомагає, тому що іноді, щоб поглянути на ситуацію під іншим кутом, досить просто задати собі правильне питання, і це вже зрушить вас з місця.